У моєму житті дещо просто трапляється. Ось, до прикладу, прийшов лист із коротким описом завдання та посиланням на sample pack. Навколо мене Ірпінь після російської окупації, колись найкрасивіше містечко біля столиці, що тепер оговтується після бойових дій. Чули про Бучу? Я бачу її зі свого вікна. Але українці далеко не перші, хто постраждав від дій Росії. Кримські татари – корінний народ півострову з багатовіковою історією. Їхня культура, мова і традиції формувалися поколіннями. Але у 1944 році радянська влада за наказом Сталіна здійснила масову депортацію кримських татар до Середньої Азії, звинувативши їх у співпраці з німцями. Протягом кількох днів понад 180 тисяч людей були насильно вивезені. У нелюдських умовах десятки тисяч загинули від голоду, хвороб і виснаження. Повернутись додому їм дозволили лише наприкінці 1980-х. Після російської окупації Криму у 2014 році вони знову зіткнулися з хвилею репресій, арештів, зникнень і придушення свобод. Через цілеспрямовану політику русифікації, заборони на вивчення рідної мови та традицій, кримсько-татарська культура зазнала великих втрат. Було знищено численні пам'ятки, заборонено книги, а митців і інтелектуалів переслідували. Музична традиція також постраждала, багато пісень, інструментів і стилів виконання було втрачено або забуто через вимушене вигнання і асиміляцію. Сьогодні кримські татари борються не лише за свої права і землю, а й за відродження своєї мови, мистецтва та музики, які пережили століття попри всі спроби їх стерти. Саме тому за ініціативи організації «Shum Rave», що має на меті збереження і підтримку кримсько-татарської культури, був запущений проект, у межах якого учасники мають створити музичний твір із використанням семплів, записаних кримсько-татарськими музикантами. Я теж висловив бажання долучитись до цієї доброї справи, враховуючи, що ми, українці, знаємо насправді надто мало про цих людей, хоча стоїмо з ними по один бік історії проти спільного ворога. Тож я сподіваюсь створити щось гарне, і хай допоможуть мені музи. Спершу я слухаю вступне звернення музикантів, які записали семпл-пак.
Добрий день, дорогі мої. Я Ділявер Османов, музикант, диригент, викладач. Як українська мова солов'їна, так і кримсько-татарська музика і культура дуже самобутна і цікава.
Потім завантажую все, що вони надіслали, на таймлайн. Загалом тут понад 2 години матеріалу. Я беру свій маленький ретро-синтезатор з динаміком, щоб визначати тональність.
Мені одразу припадають до душі рифи інструмента баглама або баглама на самому початку всіх файлів. Але це здається занадто поверхневим просто взяти перше, що почув. Тож прослуховую інші семпли. Вокальні доріжки я відразу прибираю, бо, якщо чесно, робота з вокалом не моя сильна сторона. Мені ніколи не подобалось, як я вплітаю вокал у трек. Ще одна причина – я не розумію мови, якою співають, тож боюся створити щось недоречне. Також видаляю фортепіанні семпли, адже вважаю себе клавішником і не хочу терпіти жодної конкуренції у цій сфері. Якщо потрібно, я краще запишу партію піаніно сам. Усі барабани й перкусію залишаю, бо не знаю, куди мене приведе творчий пошук, а ці звуки ніколи не будуть зайвими. Нарешті я знаходжу той самий семпл, на якому збудую композицію. Це сантур, стародавній струнно-ударний музичний інструмент. Його струни натягнуті над резонуючим корпусом, а звук видобувається за допомогою спеціальних дерев'яних паличок-молоточків. Він походить із Персії, але має різновиди в багатьох культурах від Індії до Балкан. У кримсько-татарській традиції сантур був частиною як класичної, так і народної музики, але через історичні утиски багато цих традицій частково втрачено. Він нагадує цимбали, поширені у Східній Європі, але має власну унікальну конструкцію та манеру виконання. Отже, почнімо. Ми будемо семплувати сантур за допомогою Roland sp808X. Ця пекельна машина з 90-х має чудові ефекти й фільтри. Вона працює на зіп-дисках, дуже рідкісним носієм даних у музичному обладнанні, який вміщує лише 100 МБ. Я записую три різні частини семплу з комп'ютера на педи, потім на слух підганяю довжину кожного. Готовий записувати перший шар майбутнього треку. Запис будемо робити на ще один раритет Roland vs8080, портативну восьмиканальну студію. Оскільки каналів небагато, доведеться економити місце. Тому я записуватиму на ці доріжки частину ударних з нашого третього ретро-приладу цього вечора – драм-машини Yamaha ry8. Натискаємо запис.
Гаразд, далі хочу додати ще один канал із перкусією. Тамбурин і маракаси звучать не агресивно, але додають музиці чудового внутрішнього пульсу. Люблю їх. Запишу це за допомогою мікрофона Shure Beta 58A. Мені лінь ставити стійку, тож якось ось так зафіксую його. Час для синтезатора. Використовуємо мій улюблений Arturia Microfreak.
Тут я роблю паузу. Час відвести сина на тренування з джиу-джитсу. Поки він займається, я читаю Лавкрафта. Після тренування ми трохи пройдемось, і я повернусь до роботи вже близько опівночі, коли всі сплять. У таку гарну тиху ніч час для ліричної гітари. Здається, я згадував, що зіграю на фортепіано. Саме цим зараз і займусь.
А ось я вже наступного ранку. З'єднаємо всі інструменти разом і послухаємо, що вийшло.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Вшануйте його вподобайкою, за бажання підписуйтесь на канал і бережіть себе.